У червні місяці, у 25-м році, наш дід Панас до лісу поспішав. Був зайнятий 2 дні він на роботі та пам'ятав, гриби він залишав. У чистім і у дуже гарнім лісі були маленькі, брати було гріх. Якщо ніхто не був на цьому місці, то саме ми і заберемо їх. Вже недалеко йти нам разом з вами, бо й так ми в лісі йдемо ж не дарма. Щось назбираємо і підемо з грибами. А от вони там є ще чи нема? Доброго дня, шановні глядачі! Ми в лісі. Починаємо. Тепер давайте все і по порядку. Як починався нинішній маршрут. Під лісом дід Панас, він має грядку, де у нього підберезники ростуть. Так, цей вже зламали. О, ось таким був наш початок. Сьогодні хай два, але підберезнички ми при вході знайшли. Он тоді було більше, сьогодні два, третій хтось копнув. А тепер йдемо в ліс. Хотілося цих грибочків, друзі, знайти, але не судилось. Тут людей багато проходить, так що наша полянка з 9 на той час я бачив біленькими уже порожня. Ну, ще одненького все-таки не побачили. Або він встиг підрости. Так. Якби вони не підросли, то вони би просто стояли як були. Значить, встигли вирости, і хтось був щасливий. А я себе також нещасним не відчуваю, тому що вони були манюні. Не хотілося ще брати, як я сказав, то було б гріхом. Але було би цікаво почати з такої купочки. Ми зараз іншу знайдемо. Так, йдемо.
А ось і перший заліковий. Ось такий грибок толковий. Уже симпатичний. Боровичок. Годиться. Йдемо. Ця гірка, друзі, на якій ми зараз знаходимося, вона славиться саме боровичками, оцими з вишневими, як я називаю, шапочками. Ось. Чому я <laughs> акцентую на боровичках? Мені пощастило в житті стати батьком у 47, знаєте. І коли в тебе в хаті дитина, це така радість, таке щастя. Я все життя йому фактично присвячую. От. І скільки би я грибочків не приніс, 10, 15, 20, 30, він серед них знайде боровика, обов'язково візьме в руки, потішиться і все скаже: о, боровичок. Ну, любить дитина саме боровички. Я, мабуть, ради того і стараюся хоч трохи боровичків знайти, щоб він насолодився. Ідемо далі. Ось таку парочку піднімаємо, дуже симпатичних. Так, буде білих багато, а серед них буде один боровичок, він його в кошику знайде і полюбується. Йдемо. Чергова насолода для мого хлопчика. У нас знову боровичок. Такого розміру гарного. Такі чудні якраз. Бачите, раптом 2 хвилини пройшло після тих двох. І я знов на нього натрапляю. Ось так. Боровики боровиками. Ти нам, дід Панас, покажи і літненького біленького, правильно? Така вже була в когось думка. Така. Показую. Я дуже виконавчий. Мені що скажуть, зразу виконую. Ось. Ну і звичайно, що я його знайшовши, я покрутився, правильно? Правильно. І як ви думаєте, накрутив щось старий чи ні? Накрутив, друзі. Трішки далі, але вже нема що виключатися. Десь тут, так, я побачив, що нас чекає дуже симпатичний грибочок. Той маленький мене зупинив. Це я зараз знову ще оглядаюся. Я ще добре не оглянув, <laughs> тому я так помало говорю. Той маленький мене зупинив.
І заставив мене більш детально оглянути навколо. От подивіться. Чим не красень, правда? Я з вами згідний. На 1500 мільйонів процентів. Нема такої цифри, я знаю. Ну, ножка вже опрацьована. Такі вони літні гриби вже є. Є. Ідемо далі. Маємо й продовження. Зовсім недалеко. Ось такий. От. А це що? Це теж білий. Ага, це такі тройняшки, гляньте, <laughs> зрослися докупи. Раз, два, три. Думаю, що це така форма його. Ну, цього ми ще залишаємо. Якщо навіть для когось, мені не шкода. Бо це дуже, гляньте, це мій мизинець більший за нього. <laughs> То навіщо таке брати? Так, щойно зустрів знайомого. Теж Василем звати, кричить: "Здоров, дід Панас". Я зрозумів, що то він. Так, і він дуже добре дикі Карпати знає. Так. І вроді би ми підписали угоду, що цього року ми з ним трошки Карпати маханем. Я дуже хочу по нових місцях ходити. Є місця, які я вже знаю, є місця, на які я з кимось приїжджав, а є місця, де є гарні гриби. От він саме з тих знатоків. А де я ще не був. Казав, що і туди ми поїдемо. Добре, я вже радий. Ще в Карпатах диких сезон гриба не розпочався, а у мене вже договір підписаний. <laughs> Добре. Щось тут таке цікаве на очі трапилося, я не можу зрозуміти, що це. Чи це такий порепаний білий гриб? А ну поруч ще один, цього буде краще видно знизу. Ні. У білого така ножка не буває. Він зараз посиніє. А ну. Ну, може, посиніє потім. Залишаємо. Бо то не було зверху видно, я мусив до нього добратися. Друзі, може, хтось на каналі вперше або небагато дивився мої фільми. Може не зрозуміти зразу, про що той дід говорить, про які Карпати, як він сам ходить по Карпатах. Ні. Тут ще я називаю так, у нас така вже гориста місцевість, та, от я зараз проведу навколо себе. От.
Я це називаю Прикарпаття, Підкарпаття, це початки. А то, що я мовлю про Дикі Карпати, це я у Львівській області. Можу інколи зайти лісом Івано-Франківську, це на межі двох областей. Ось. А вже то, що я кажу, в Дикі Карпати, це ми вже їдемо в Івано-Франківську область. Це вже ліси, де вже справжні, де вже ведмеді ходять. Та. От, ще такий один гриб, як тих двох я показував. Ось він. Бачите? А ось там не знаю. Треба підійти ближче. Ні. Це теж не білий. Це теж не білий. Це із тої серії. І там уже у Франківській області ти можеш зайти через перевал і в Закарпатську область. Так, ось це вже Карпати, там старі, ну є й молоді, смерекові ліси. Люблю дуже Дикі Карпати. От, кому цікаво, за 28 вересня минулого року я їхав на Синєвир. Ось там насолодився. Довго ходив по незнайомих місцях, бо я тих лісів не знав, я там був вперше. Але знайшов, виходив. Так що, кому це цікаво, не забудьте, підпишіться і на каналі залишіться. Тоді вам завжди покаже, що в діда Панаса є якесь свіже кіно. Так, бо загубите, потім не знайдете. Так, чуєте, вже починаю тяжко дихати, бо повзу під гору. Ага, фраєр. <laughs> Добре. Друзі, я після зустрічі з знайомим, я пішов блудом. Тобто не блудом, а я побачив, куди він пішов, а я в другий бік. А звідти вже люди, вихідний день сьогодні, а звідти вже люди йдуть. А я від людей ще в інший бік. І таким чином я не міг зосередитися, де мені ходити і збирати гриби. Я більше як за півгодини ходив і гриби не траплялися. Все, нікого не чую, нікого не бачу. Продовжуємо наш репортаж. Попадаю у таку парочку біленьких грибів.
Я люблю, щоб людей не було нікого поруч, я собі веду репортаж і знаю, що ніхто мого гриба не піднімає і я за кимось не ходжу. От такий дурний. Та горка була непогана, ще можна було за боровичками дивитися. Ні, я з нею вступився. Сьогодні вихідний, та з того відпочинкового комплексу люди приїжджі, вони далеко бояться йти в ліс, а тут недалеко, і вони собі вийшли також пройтися, позбирати грибочків. Так, кладемо до кошика. О, хай лежать. Час згаяв в бігатні. Ну нічого. Не буду пробувати навіть вам пояснити, що я лісом перейшов. Щось почав шукати, сам не знаю що. І залишився задоволений, тому що багато перейшов лісу, а зараз зайшов на таку діляночку, де знову почали попадатися гриби. Багато перейшов в холосту. Ось такого біленького знаходимо через годину, мабуть. Я сьогодні часу маю. <coughs> Ой, перепрошую. Що ж, ідемо. Відведи нас до батьків, хлопчику біленький. З хати ти втекти посмів, пустунець маленький. Ага, батьків нам подавай. Бачите, такого ще невеличкого знаходимо. Бачите, як я після довгих пройдених лісів сказав, що нарешті ми прийшли на місце, де починають попадатися гриби. Одного гриба знайшов і вже дід визначив, що вже починають. Відчув таке, що щось почне знову попадатися. Йдемо далі. А ось іще один пасажир в наш транспорт. Так. Ось такий цього разу. Так. Що ж, посуваємось. А ну, он там що у нас? Бо я так навів на камеру гриба показати. І лівим оком. Так, це знову грибочок. Лівим оком запримітив, що щось там світле.
Поміж темне листя. Так, це іще один. Бачите, як добре гриб на камеру показувати. В той час гриб на камеру, а вдалині камери бачиш гриба. Так, йдемо. Тяжко, ще тяжко гриб дається, але виходити можна. Нема в нас ще масового гриба. Коли ти йдеш і, називається, збираєш гриби. Нам ще приходиться їх шукати. Я пішов по інших територіях, там, де менше людей або нема людей. Хай гриба є менше, але я не люблю, коли мені в рота зазирають. Виходити можна. То там одного, то там одного. То так як я, аво, потихеньки та й щось назбирується. Так, я сьогодні рано подивився канал «Щасливий грибник» вроді. Ну там у них на Буковині вже насипало, там збирав і збирав. Любо глянути. У нас ще треба виходжувати гриба. Дехто їх називає спортивний гриб, дехто трудовий, що треба находитися, набігатися. От. Ну, але потихеньки щось та виходити можна. Масового ще такого не висипало, але надіємося, що ті часи і в нас не за горами. Я лісом проскакав, не находився, відчув себе, мов коник-стрибунець. А щоб глядач іще кіно дивився, ще тут потопчуся на сам кінець. Прибув я, друзі, на територію, з якої я сьогодні починав, обійшов по кругу лісом і ще тут трошки потупцюю. Не спішу додому, а може щось ще виходжу. Уже й тихо, дуже нікогось не чути, не видно. А може щось ще і знайдемо. Ще тупцюю. Так, шановні глядачі, якщо завдання, яке ти собі поставив, виконати неможливо, треба здатися. Я здаюсь.
Хотів ще знайти пару грибочків, хоч думаю, хоч один, два, три, щоб на оптимістичній ноті завершити. Нема гриба, не виходить в мене нічого. Скільки не крути, гриб більше не попадався. На цьому все. Находився, сьогодні я добрих кілометрів 9-10 лісом пройшов. Початок був непоганий, потім знайшов багато цікавих територій, обслідував. У нас гриба дуже нема. На цьому все. Показую наш результат. Там з десяток біленьких знайшли. Ну і Богу дякувати за те. На цьому завершую. До нових зустрічей. Будьте на каналі. Хай щастить. Будьте всі здорові і щасливі. Перемоги нам!